Євангеліє нині показує нам милость Божію і яка сила віри. Приходить до Ісуса один із начальників синагоги і увидів той по імені Іаїр Ісуса, упав к ногам Його і дуже-дуже просив Його, говоря: дочка моя при смерти, прийди і возложи на неї руки, щоб виздоровіла і осталася жива. Ісус пішов з ним. За ним слідувало много народа. Коли він ще говорив, приходять від начальника синагоги і говорять: дочка твоя померла. Уже не утруждай, не муч учителя, уже все. Конець, дочка померла. Ісус, увидівши сю картину, каже тому начальнику синагоги, ну, скаже по-современному, некому чиновнику: не бійся, тільки віруй. Це класична фраза для православних християн. Не бійся, тільки віруй. Сись невіруючий світ буде в тебе все кусати, угрожати, у суди тягнути, примітивно, мерзкі, низьк, ніже плінтуса у судові обвинувачування приліпити. Не бійся, тільки віруй. Сьогодні то як набат всім нашим віруючим людям, котрі потерпіли униження і гоніння. Не бійся, тільки віруй. І не дозволив нікому вже йти за собою, кроме Петра, Якова і Йоанна, брата Якова, і приходять у дом начальника синагоги, а там шум, крик, біганина, плач. І, войдя в дом, говорить їм: що ви смущаєте, що тут ви розплакали всі? Дівиця не умерла, но спить. І тоді ругались над ним, или по-нашому, по-русинськи, ругалися, или ругалися, то есть буквально трясли або махали руками, що ти говориш? Ми то знаємо факт. Дівчинка померла, причому вже не п'ять минут назад, а пару годин, що вже не клінічна смерть, а реальна смерть. А Ісус каже, дівчина не вмерла, но спить. Коли ми читаємо Євангеліє, то для православних християн зразу інакший погляд на життя. Не вмерла, спить, заспала, заснула.
І коли многі з ним не соглашалися, от тоді Ісус, видя масу невіруючих, слабовірних, всіх виганяє вон, бере з собою отця, матір дівочки, і, бувши з ним, і входить там, у ту кімнатку, де лежала дівчина. Взяв Ісус дівчинку за руку і сказав їй, євангеліст сохранив древнєєврейське выражение: «Таліфа кумі, таліфа кумі, дівочко, говорю тобі, встань». Все то происходить перед батьками. І дівчинка встає, почала ходити. Ну, літ дванадцять якраз, красива доросла дівчинка. І всі виділи, сталися дивувати. Що за чудо? Так вона була точно мертва. Хто Ісус такий, котрий вертає смертних до життя? Євангеліє вказує, що Ісус – істочник житті, тот, котрий дає життя. Ісус, друге лице Святої Тройці, той, хто сотворив мир. І чоловік ізваяв, виліпив першого, і нині вертає усопшу дівчинку до життя. І що інтересно, казало бися, Ісус міг казати: ідіть по селу, розказуйте всім, яке я чудо зробив. І читаємо наоборот. І сказав їм, щоб нікому не розказували, тому що інформація для віруючих о чудесах є приємна, розумна, а безбожники, а вони нічому не вірують. Найби перед безбожниками чудеса всі явилися. Сліпі, глухі, німі, тверді, камінні, злобні, агресивні. І нас Бог покликає і тут на землі бути добрими християнами, добрими батьками, а дітям добрими, послушними дітьми. А у вічності іменно за духовне, високонравственне, благословенне життя Господь, видя такі подвиги тут на землі, і у вічності наградить нас і наших дітей Царством Божіїм. Амінь.